Трой, штат Огайо, 1981 рік. Невеличке містечко з населенням трохи більше 19 тисяч шокує новина. Троє чоловіків випадково знаходять тіло молодої, невідомої дівчини. 24 квітня Грег Брайденбо та двоє його друзів прогулювалися мальовничими місцями розташованого поблизу Ньютон-Тауншипа. В якийсь момент хлопець помітив в канаві вздовж Грінлі-роуд характерне пончо з оленячої шкіри. Не наважившись підійти самостійно, він попросив одного зі своїх супутників, Ніла Хоффмана, поглянути на нього. Хоффман підійшов ближче до предмету одягу, а потім повернувся до Брайденбо і схвильовано сказав: «Боже мій, у цьому пончо жінка!» Вона лежала в позі ембріона на правому боці, без взуття та шкарпеток. Звичайно, чоловіки одразу повідомили про знахідку в поліцію. Так і розпочалася історія невідомої, або, як ще кажуть у Штатах, Jane Doe, тривалістю у 37 років. Тіло померлої оглянули в день після її виявлення. Медичне обстеження показало, що вона отримала сильну травму голови та шиї тупим предметом перед тим, як її задушили до смерті, приблизно за 48 годин до того, як було виявлено її тіло. Крім того, було встановлено розрив печінки. Незважаючи на характер травм, вона не піддавалася жодній формі сексуального насильства. Жінка мала зріст від 163 см до 68. Приблизний вік встановили від 18 до 26 років. Вага загиблої коливалася від 57 до 59 кг. Загалом маленька тендітна дівчина, яку хтось вирішив позбавити права існування. Вона мала від природи довге рудо-каштанове волосся, яке було розділене посередині та заплетене в коси з обох боків голови. Її очі були світло-карого кольору, а на обличчі було ластовиння. Крім того, її ніс був описаний як дуже загострений. Жертва все ще мала рум'яний колір обличчя, що вказувало на те, що вона проводила багато часу на вулиці в останні тижні чи місяці свого життя. Молода жінка дотримувалася високого рівня особистої гігієни. Усі її зуби, включно з зубами мудрості, були в хорошому стані і не мали ознак пломбування чи інших стоматологічних робіт за винятком однієї порцелянової коронки на верхньому правому різці. Коронер також помітив кілька шрамів на її тілі, включно з вертикальним шрамом під підборіддям, а також інші шрами на одному зап'ясті, обох руках і одній щиколотці. У день виявлення вона була вдягнена в сині джинси Wrangler з дзвоном, коричневу водолазку пуловер з помаранчевим перехресним малюнком спереду, білий бюстгальтер і пончо з оленячої шкіри без капюшона з фіолетовою підкладкою, яке, здається, було ручної роботи. При цьому вона не мала ні взуття, ні шкарпеток. Ні на її тілі, ні на місці злочину не було виявлено жодних документів, що посвідчують особу. Через це дівчині довелося дати хоча б якесь тимчасове ім'я.
Зважаючи на нетиповий стиль одягу, так і назвали «дівчина в оленячій шкірі». Оскільки тіло померлої було знайдено приблизно через 48 годин після її смерті, поліція змогла отримати її відбитки пальців і скласти стоматологічну карту. Але це не дало жодних результатів, її не було серед заявлених у розшук або ж зниклих безвісти осіб. У поліцейських базах теж нічого, що свідчило принаймні про відсутність затримань чи судимостей. Ранні спроби поліції встановити особу цієї померлої також включали створення композиційного малюнка її обличчя, який було опубліковано в місцевих газетах і трансльовано по телевізійних мережах 28 квітня 1981 року. Цей початковий розголос у засобах масової інформації навколо вбивства викликав близько 200 повідомлень, і хоча всі вони були розслідувані, жодне не принесло результату. Неможливість встановити її особу перешкоджала зусиллям слідства розкрити її вбивство. Оскільки особистість залишалася нерозкритою, слідчі органи все більше вважали, що причиною того, що дівчина в оленячій шкірі залишалася невідомою, було те, що її вбили далеко від рідного міста. Відомо також, що один слідчий у відставці висловив свою думку про те, що померла навряд чи походить із місцевості, де її знайшли. Влада твердо вірила, що її вбили в іншому місті, а тіло навмисно викинули біля випадкової дороги незабаром після смерті. Цей висновок підтверджувався фактом, що її босі ноги були чистими, не вказуючи на те, що вона ходила по брудній поверхні, а також тим, що міждержавна автомагістраль 75 знаходиться всього в 5 милях, тобто 8 кілометрах, від місця, де було знайдено її тіло, що робить це зручним і непомітним місцем для викидання тіла. Розслідування вбивства дівчини в оленячій шкірі поступово стало холодною справою, хоча поліція та інші чиновники продовжували розслідування. Все, що їм залишалося – зберегти одяг та інші речові докази, знайдені на місці злочину, а також зразок її крові. Коли кількість інформації по будь-якій справі близька до нуля, слідчим не лишається нічого іншого, як просто будувати можливі теорії і чіплятися за кожну бодай трохи схожу на правду ниточку. Спочатку висунули теорію про те, що дівчина була підлітком-втікачем, прийомною дитиною або тимчасовою мандрівницею, яка навряд чи провела значний період часу в Огайо до своєї смерті. Хоча її високий рівень особистої гігієни переконливо вказував на те, що вона не жила як бродяга. Оскільки її тіло було розташоване поблизу міської дороги, а не шосе, ймовірність того, що вона була мандрівником протягом значного часу, теж вважалася незначною. Відсутність її взуття на місці злочину змусила деяких слідчих припустити, що вона могла бути вбита під час побутової сутички. Потім слідчі припустили потенційний зв'язок між цим злочином і вбивством 27-річної жінки 2 місяцями раніше, у лютому 1981-го, хоча офіційних заяв щодо схожості цих двох убивств так і не було надано.
У 1985-му слідчі попередньо пов'язали вбивство з загальнонаціональною серією вбивств кавказьких жінок, кілька з яких були секс-працівницями або танцівницями, відомих також як рудоволосі вбивства. Однак і цю теорію з часом було спростовано. Деякі слідчі також припустили, що дівчина в оленячій шкірі, можливо, була першою з багатьох молодих жінок, убитих підозрюваним невідомим серійним убивцею, який скоїв вбивства між 1985 і 2004 роками, багато з яких були секс-працівницями. Цей серійний убивця підозрювався у вбивстві від 7 до 10 інших молодих жінок. Усі його жертви були вбиті за допомогою дубинки та задушення, а на кожному місці злочину були відсутні предмети одягу чи прикраси. Ювелірні вироби та взуття також були відсутні на місці злочину, і вона була вбита подібним чином. Проте було знайдено кілька доказів, які суперечать цій теорії. По-перше, немає жодних ознак того, що дівчина в оленячій шкірі займалася будь-якою формою сексуальної активності безпосередньо перед своєю смертю. Крім того, на відміну від багатьох жертв цього серійного вбивці, вона була помітно доглянутою. Через 10 років нещодавно створена робоча група зібралася в Лондоні, штат Огайо. Ця оперативна група була присвячена розслідуванню тих нерозкритих вбивств, які сталися в Огайо, Нью-Йорку, Пенсильванії та Іллінойсі, і складалася зі слідчих з понад десятка правоохоронних органів. Завдяки прогресу в технології та зростаючому використанню аналізу ДНК в кримінальних розслідуваннях, слідчі змогли отримати ДНК померлої зі зразка крові, збереженого в 1981 році. Цей зразок ДНК було додано до зростаючої кількості баз даних правоохоронних органів. У 2001 році регіональна кримінальна лабораторія Майамі-Веллі таки створила профіль ДНК дівчини в оленячій шкірі. У 2008 році ці дані були введені в нещодавно створену національну базу даних про зниклих безвісті та невпізнаних осіб, за допомогою якої її відбитки пальців, дані про зуби та ДНК стали загальнонаціонально доступними для усіх правоохоронних органів. Ці дані також дозволили остаточно виключити будь-яку можливість того, що Джейн Доу округу Майамі може бути однією з 226 зниклих дівчат-підлітків і молодих жінок. У 2009 році зразок мітохондріальної ДНК було подано до ФБР для включення в систему комбінованого індексу ДНК CODIS. Наступного року ведення справи щодо дівчини в оленячій шкірі було доручено доктору Елізабет Мюррей, судовому антропологу з Цинциннаті та професору біології, яка продовжувала активно шукати особу померлої. Справа довго припадала пилюкою на полицях відділу холодних справ. Поліція все ще не могла встановити особу загиблої, не те що розпочати пошуки її вбивці. І от, перші вагомі зрушення розпочалися аж у 2016 році.
Новітня технологія реконструкції обличчя дозволила сформувати та оновити можливий вигляд дівчини в оленячій шкірі на період її вбивства. У квітні того ж року Національний центр для зниклих і експлуатованих дітей випустив дві версії оновленої судово-медичної реконструкції обличчя жертви, зображуючи її з косичками та без них. В цей же час офіс шерифа округу Майамі схвалив судово-палінологічне дослідження одягу жертви, намагаючись ідентифікувати її та її вбивцю чи вбивць. Результати цього тестування припустили, що дівчина в оленячій шкірі або походила з північного сходу Сполучених Штатів, або провела значну кількість часу в цьому регіоні за рік до її вбивства. Її одяг також містив високий рівень кіптяви внаслідок впливу транспортних засобів та або промислової діяльності, що підтверджує початкові підозри слідчих, що вона, можливо, була звичайним мандрівником автостопом. 9 квітня 2018 року регіональна кримінальна лабораторія Майамі-Веллі оголосила, що ідентифікувала померлу як 21-річну Марсію Ленор Кінг із Літл Рока, Арканзас. Її ідентифікація була досягнута за допомогою аналізу ДНК, проведеного проектом DNA Doe Project за підтримки регіональної лабораторії злочинності Майамі-Веллі та корпорації Full Genomes. Доктор Мюррей зв'язалася з цією організацією в 2017 році, і їй вдалося зіставити зразок ДНК Кінг зі зразком, поданим для порівняння двоюрідним братом. Її родина відмовилася оприлюднити заяву для преси, попросивши дотримуватись конфіденційності. Лише через 37 років детективам вдалося з'ясувати хоча б приблизну картину подій. Востаннє рідні бачили Марсію, або як її звали частіше Маршу, в 1980 році. Офіційно вона ніколи не вважалася зниклою безвісти, хоча її родина продовжувала її пошуки. Вважається, що Кінг часто користувалася автостопом для пересування, як і вважали детективи ще до її ідентифікації. Також відомо, що вона побувала у Пітсбурзі і Луїсвіллі, штат Кентуккі. Звертаючись до засобів масової інформації, щоб оголосити про офіційну ідентифікацію дівчини в оленячій шкірі, речник офісу шерифа округу Майамі повідомив усіх присутніх: «Правоохоронні органи нікого не забувають, ми пройшли довгий шлях, щоб бути там, де ми сьогодні». Прес-секретар також наголосив, що розслідування вбивства Марші Кінг триває, при цьому основна увага приділяється переміщенню дівчини в останній місяць її життя, коли вона, як відомо, була в Пітсбурзі та Луїсвіллі. У липні 2018 року офіс шерифа округу Майамі оголосив, що отримав додаткову інформацію про фактичне місцезнаходження Кінг незадовго до її смерті. Ця інформація включала свідчення очевидців про те, що вона перебувала в Луїсвіллі, штат Кентуккі, приблизно за 14 днів до смерті.
Шість очевидців також підтвердили, що вона була в Арканзасі незадовго до її вбивства. Вважається, що причиною її поїздки до Огайо могла стати її підозрювана причетність до релігійної організації The Way. У лютому 2020 року офіс шерифа округу Майамі оголосив, що їм вдалося додатково реконструювати місце перебування та стосунки Кінг за 2 тижні до її вбивства, додавши, що оскільки розвиток технологій тепер дає можливість отримати сенсорний зразок ДНК зі зразків волосся без справжнього кореня, вони залишаються впевненими, що зразки волосся, виявлені на місці злочину та передані відомому каліфорнійському палеогенетику, можуть дати результат. ID-профіль цієї ДНК явно належить або її вбивці, або людині, з якою вона була в компанії незадовго до своєї смерті. Звертаючись до цих останніх подій, шериф округу Майамі Дейв Дючалк заявив: «Ми завжди сподіваємося відновити справедливість для жертв вбивств та їхніх сімей. Ми ніколи не забували і не забудемо, і будемо постійно працювати над справою, а в міру розвитку нових технологій переглядатимемо наші докази, щоб дізнатися, чи варто їх повторно подати». Кінг була похована як Джейн Доу на кладовищі Ріверсайд в окрузі Майамі, штат Огайо, через кілька тижнів після її смерті, а кілька офіцерів, призначених для розслідування її вбивства, служили носіями на її похоронах. Після ідентифікації тіла родина дівчини вирішила залишити її похованою на цьому кладовищі. 20 липня 2018 року в каплиці в Трої відбулася панахида за Марсією Ленор Кінг. На цьому богослужінні було відкрито її новий надгробок. Батько Марші, Джон, помер за півроку до цього, 5 січня того ж року. Її рідний брат Деніел Кінг та зведений брат Джонатан Сосоман також померли до того часу, коли було встановлено особу Кінг. Мачуха Марші та 8 інших членів родини замінили надгробок із надписом Джейн Доу на надгробок з її справжнім ім'ям під час цієї служби, на якій були присутні понад 50 місцевих жителів. У своїй промові мачуха назвала її дуже довірливою молодою жінкою. Що ж, розслідування цієї справи триває, і будемо сподіватися, що, можливо, за кілька років ми отримаємо набагато більше інформації. А поки що дякую, що ви зі мною, що підтримуєте і не жалієте донатів на каву. Ви найкращі.